Колеги, доброго дня. Ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець і наших гостей футбольного клубу Чернігів.
Чернігів.
Зараз ви зможете поспілкуватися з асистентом головного тренера Андрієм Паляницею. Спочатку ваше резюме по грі, будь ласка.
Спершу хочу подякувати Збройним силам України за те, що є можливість грати, тим паче грати на таких гарних стадіонах. Враження від гри тільки позитивні. Гра сподобалась як наша, так і суперника. Хлопцям подякував за гру.
Дякую. Питання?
Да, коментував цей поєдинок, дуже приємно було бачити вашу молоду команду. Складалося враження, що для ось цих молодих хлопців ані там Ярослав Ракицький, ані Євген Хачеріді не були такими, знаєте, динозаврами українського футболу. Тобто було помітно, що вони не боялися грати проти них. Ви їх якось окремо налаштовували, чи хлопці самі розуміють, що в них такий шанс на такому стадіоні зіграти з такими гравцями, це і себе проявити, і місто Чернігів прославити, як то кажуть, в такому матчі?
Звичайно, спілкувалися перед грою, налаштовували на гарну гру, але ж я їм сказав перед грою, що грати на такому стадіоні з таким суперником і проти таких великих футболістів, як ви казали, Ракицький, Хачеріді, додаткова мотивація не потрібна. Всі виходили і розуміли, з ким вони грають, але ж ніхто по грі ви самі бачили, що ми нікого не боялися, грали, намагалися грати першим номером.
Дякую.
У вас кілька матчів було перенесено. Яка доля цих поєдинків, коли вони будуть дограні?
Ну, в цьому році, можливо, ми дограємо їх. Інформації поки що, ну, остаточно немає.
Будь ласка.
У вашому складі немає зарубіжних легіонерів. Це принципова така позиція команди?
Так, це принципова політика клубу, грають тільки місцеві футболісти з Чернігова, але ж з цього року декілька змін відбулося, але ж принцип команди ФК Чернігів місцевий, Чернігів, Чернігівська область.
Більше питань немає. Дякую.
Дякую.
Ми продовжимо через кілька хвилин.
Удачі вам в майбутньому.
Дякую.
Шановні, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець ФК Чернігів. Зараз ви маєте можливість поспілкуватися з головним тренером команди моряків Олександром Кучером. Олександр Миколайович, будь ласка, невеликий коментар по грі.
Ну, розуміли, що команда Чернігів грає коротку середню передачу. Одна, мабуть, з найкращих по володінню м'ячем в першій лізі і по пресингу теж. Знали, що будуть контролювати, треба буде уважно дуже зіграти з ними, тому що непогано воротар володіє, грає ногами теж, і вони через це дуже багато вводять і грають на своїй половині, що треба було розбирати там десь більш один в один, накривати і вже від цього відштовхують, там проводити свої атаки, да, швидкі. Десь це виходило, але не вийшло, ну, мабуть, тої реалізації, якої знову хотілося би. Да. Є моменти, ми їх не використовуємо. І, звичайно, це нервовість, вона знову, да, десь дає такий осадок нам трошечки. Від цього страждають, да, наші результати, можна сказати. Забий другий м'яч, я думаю, вже воно набагато легше все давалось би і виходило. Є результат, є перемога, я думаю, це саме головне зараз для нас, тому що були дві такі гри в нас, які, да, були з вилученнями, в 10 грали і набирали максимальних, скажімо, своїх результатів, не добивалися. Сьогодні є перемога, вже набагато краще.
Дякую. Ваше питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, можливо, вдалося так, вболівальники також питали, чи був такий якийсь додатковий тягар відповідальності Чорноморця на цьому матчі? Два матчі не змогли виграти через вилучення, зрозуміло. Буковина виграє постійно, і це таке, знаєте, десь в ЗМІ починається, що Буковина відривається, Чорноморець втрачає. Чи є це в колективі? Бо ми розуміємо, що лише ви можете відповісти на це питання.
Ми не дивимося на Буковину, ми дивимося на свою гру, то, що у нас трапляється, я ж кажу, то не ці вилучення. Були бесіди в нас, звичайно, ми розмовляли, тому що так не можна, були штрафи, тому що це приводить, страждає команда. Якщо ми так себе поводимо, ми не маємо права так себе поводити на футбольному полі. Нас дивляться люди, діти, це не красить нас. Так що розібралися, зараз хлопці розуміють, що трапилось, і всі взялись за голову в гарному смислі цього слова, і працюють, віддаються, і розуміють, що нам предстоїть робити ще.
Дякую. Я відчуваю, що є, мабуть, телевізійні запитання за кордоном.
Ну, як завжди, да, ми на зв'язку, значить, з нашими вболівальниками онлайн. Ну, по-перше, значить, доцент пише: пожелайте парням более расслабленно играть, чувствуется напряжение и усталость, но мы с ними верим в победу. Ну і запитання, дуже змінився склад, який вийшов з початку матча, вот, з чим це пов'язано, ну і толкується, так сказати, як Хобленко, коли вже Хобленко.
Ну, це Хабленко, звичайно, ще час потрібен. Така травма, вона швидко, скажімо, не проходить, да, треба відновлення все-таки йому. Ми чекаємо його теж, так що сподіваємося, що десь, може, там тиждень-два, може він десь повернеться все-таки. Будемо дивитися, як воно буде проходити. Я ж кажу, те, що є оця напруга, тому що я ж кажу, є десь відповідальність за результат, да, і я ж кажу, забивали би, там, забили м'яч, забили в другий, ну, знаю, розкутость була в команді. Вони напруж завжди під тиском, є страх помилитися, і з-за цього вона є така нервозність виходить в команді. Звичайно, я ж кажу, там реалізуй свої моменти, воно було все по-іншому. Там ігри, коли, да, забивали один, другий, третій, там вже що все виходить, все здає, все так легко виходить. Коли є мінімальний рахунок, команди ще впираються, вони приїжджають як на останній бій завжди сюди, в Одесу, Чорноморець є подразником, і завжди всі віддаються тут на 200%. Звичайно, ми це розуміємо, ми також не готуємось до цього, що кожна гра для нас як остання.
Дякую. Ще є питання? Дякую, Олександр.
Дуже дякую вам.
До нових зустрічей.
До побачення.